Станіслав Пилипович Людкевич – видатний український композитор, диригент, музикознавець, фольклорист, педагог та суспільний діяч, один з найбільш вагомих діячів Західної України на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Він став першим музикантом-професіоналом на цих теренах, фундатором провідних музичних жанрів, насамперед симфонічного та інструментального. Творча спадщина композитора включає майже всі жанри, окрім балету. Багаторічна праця митця була відзначена високими нагородами. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Лауреат Шевченківської державної премії за твори «Кавказ» та «Заповіт» на слова Тараса Шевченка. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Народний артист Радянського Союзу. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Герой соціалістичної праці. Про Станіслава Людкевича можна сказати тими самими словами, якими він характеризував Миколу Лисенка. Він мав суспільну душу. Людкевич переймався тим, що його народ був національно поневоленим, уболівав за розвиток української музичної культури. Станіслав Пилипович народився на Західній Україні, в місті Ярославі, нині входить до складу Польщі, двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Першим викладачем музики стала мати, учениця Михайла Вербицького. Початкову освіту він отримав в місцевій гімназії. Теорію композицій вивчав також у Мечислава Солтиса (Львів), Олександра Цемлінського та Германа Греденера (Відень). Особливе значення для становлення Станіслава Людкевича як особистості та для його освіти мав переїзд до Львова і навчання у Львівському університеті у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча дев'ятсот перших роках, спеціальність українська філологія. У тисяча дев'ятсот другому році Станіслав Людкевич був обраний членом етнографічної комісії Наукового товариства імені Тараса Шевченка, у якій активну участь брав Іван Франко. За дорученням цієї комісії Людкевич протягом тисяча дев'ятсот першого — тисяча дев'ятсот третього років розшифрував дві тисячі українських народних пісень, які вперше в Україні записав на фонограф фольклорист Йосип Роздольський. Із цих пісень тисяча п'ятсот сорок чотири Людкевич підготував до друку двотомну збірку під назвою «Галицько-руські народні мелодії», опубліковану у тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот сьомих роках. Це унікальне видання, у якому охоплено величезний масив музичного фольклору Галичини.
Станіслав Пилипович був один із організаторів Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у Львові. тисяча дев'ятсот десятий – тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки – його директор, від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого – викладач теоретичних дисциплін і інспектор філій. Працював із хорами «Боян», «Бандурист», «Сурма». Від тисяча дев'ятсот тридцять шостого – голова музикологічної комісії Наукового товариства імені Шевченка. До найграндіозніших творів композитора належить кантата «Симфонія Кавказ», написана на вірші одноіменної поеми Шевченка. Першу частину твору композитор закінчив в тисяча дев'ятсот п'ятому році, всю партитуру – у тисяча дев'ятсот тринадцятому. Прем'єра відбулася тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові силами хору товариства «Боян» на концерті, присвяченому сторіччю від дня народження Кобзаря. Диригував автор. Кантату «Заповіт» Людкевич створив до стодвадцятиріччя від дня народження Кобзаря, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Перше її виконання відбулося тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, Львівський хор «Боян» під керуванням автора. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Людкевич заново відредагував кантату, і в такому вигляді вона ввійшла до кращих зразків кантато-ораторіального жанру. Помер композитор десятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, доживши до свого сторічного ювілею.
Радість нам ся явила, Діва сина родила. Небеса, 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 небеса славлять, ангели ся удивляють, пастирі поклоняють новорожденому. А ми його вітаймо, разом йому співаймо. Небеса, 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 небеса славлять, ангели ся удивляють, пастирі поклоняють новорожденому. Дай нам мирі всім прожити і вовіки тя Небеса, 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 небеса славлять, ангели ся удивляють, пастирі поклоняють народженому.